В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Цей тиждень позначився подіями, які можуть визначити подальший хід війни не лише на полі бою, а й на міжнародній арені. Окупанти продовжують тиснути, точаться важкі бої вже на території Дніпропетровської області. А РФ штурмами та постійними обстрілами намагається просунутися глибше та готує нові плацдарми, аби прорвати українську оборону. Водночас у всьому світі триває жвава дискусія навколо мирного плану Трампа. Тож у цьому випуску розповімо про ті події, які можуть змінити геополітичну картину. Початок тижня мирний план з 28 пунктів припинив існування. Таку заяву зробив радник голови Офісу президента Олександр Бевз. Протягом минулих вихідних українська делегація проводила обговорення мирного плану із закордонними партнерами, зокрема представниками Сполучених Штатів та європейських країн. Як підсумок, ввечері 23 листопада на сайті Білого дому опублікували спільне звернення України та США, у якому йдеться, що сторони розробили оновлену та вдосконалену мирну рамкову угоду.
І важливо зробити, щоб кроки для закінчення війни були дієвими і щоб все було працездатним. Україна ніколи не хотіла війни. Ми ніколи не будемо перепоною для миру. Дипломатія активізована – це добре. Дуже добре. Ми розраховуємо, що результатом будуть правильні кроки. Перший пріоритет – це надійний мир, гарантована безпека, повага до наших людей, повага до кожного, хто віддав своє життя, захищаючи Україну від російської агресії.
Тим часом Україна вже випробовує власну балістичну ракету в реальних бойових умовах. Як зазначає військовий експерт Валерій Рябих, на початку травня сили оборони різко збільшили кількість знищених ворожих командних пунктів, що може вказувати на появу нових засобів ураження, зокрема й балістичних ракет. Українська компанія Firepoint заявила, що кодифікація балістичної ракети FP-7 з дальністю до 200 кілометрів має бути здійснена вже до кінця цього року. Слідом за нею аналогічний процес має пройти й FP-9, яка вже має заявлену дальність до 855 кілометрів.
Операція, яка от була проведена останніми днями по знищенню дивізіону оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер» у кількості 3 одиниць. І це знову ж таки говорить про те, що Україна отримала елементи усі необхідні для цього не лише там в повітрі, але й на землі. І тут можливо говорити про отримання якихось, окрім того, що ми зв'язали всі ці елементи за допомогою тої ж системи Link стандарту F-16 в єдину систему бойового управління, ми могли отримати ще й нові елементи для ураження, в тому числі і власну балістичну систему, яка наразі, судячи з усього, проходить випробування в реальних бойових умовах.
А на Росії спостерігається падіння доходів від нафти та газу. У листопаді вони впали майже на 35%. Про це повідомляє Reuters. До бюджету РФ надійшло близько 520 мільярдів рублів. Це один із найнижчих показників за останні місяці. Причина – зміцнення рубля та падіння світових цін на енергоресурси. Від початку року Росія отримала близько 8 трильйонів рублів. Це на 22% менше, ніж торік і нижче планів їхнього Мінфіну. 25 листопада військовий оглядач німецького видання «Більд» Юліан Рьопке повідомив про захоплення росіянами трьох сіл на Дніпропетровщині. Йдеться про Відрадне, Олексіївку та Тихе. Усі вони розташовані на підступах до Покровського. Втім, на онлайн-мапі війни Deep State тільки Олексіївка у сірій зоні. Решта населених пунктів позначена як підконтрольні ЗСУ. Тим часом українські військові уразили експериментальний російський літак А-60. Ворожу техніку посадили вітчизняні розробки БПЛА «Барс» та крилата ракета «Нептун». Оборонці пошкодили також аероремонтний завод, виробництво БПЛА у Таганрозі та нафтову інфраструктуру Краснодарського краю. І у вівторок мережа майорить новинами, що Україна погодилась на мирний план США, зазначивши, що він потребує деяких уточнень. Про це написали CBC News з посиланням на американського високопосадовця. Новина з'явилась на тлі перемовин представників США і Росії в Абу-Дабі. Також співрозмовник видання зазначив, що Путін, схоже, вважає, що він захопить Донецьку область України так чи інакше, або шляхом переговорів, або на полі бою. Згодом інформацію щодо прийняття основної частини плану підтвердив і секретар Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умєров.
Ми цінуємо продуктивні та конструктивні зустрічі, що відбулися в Женеві між українською та американською делегаціями, а також наполегливі зусилля президента Трампа щодо припинення війни. Наші делегації досягли спільної згоди щодо основних положень угоди, обговореної в Женеві. Ми з нетерпінням чекаємо на організацію візиту президента України до США у найближчий зручний для цього часу листопаді, щоб завершити останні кроки та укласти угоду з президентом Трампом.
У продовження теми мирного плану Financial Times опублікувало інформацію щодо того, що Україна погодилась обмежити чисельність ЗСУ до 800 тисяч військових. Видання посилається на українських посадовців, однак не називає імен. Водночас підтвердження інформації щодо зменшення чисельності війська від української влади не було. Станом на 26 листопада ворог стягує сили для штурму Андріївки та Остапівського, що на Дніпропетровщині, пише військовий з позивним «Мучной». Наступальний тиск розвиває з боку Відрадного. Свої дії супроводжує ударами фугасних авіабомб. Воїн додає, що так зазвичай починається класична підготовка напрямку під штурм.
Данилівку, схоже, поки не чіпають, свідомо обходять її дугою по північному флангу, рухаючись вздовж русла річки. Такий маневр дозволяє їм уникнути прямого входу в село та обійти його, пробиваючи шлях на Остапівське. Схема очевидна: обхід, фіксація, вихід на ключові точки, а далі тиск у глибину. Сектор поки тримається, проте ворог намацує слабину і підтягує артилерію. Робота там зараз жорстка, і напрямок однозначно готується до серйозних подій.
У ніч на 26 листопада невідомі дрони атакували Чебоксари Чуваської республіки РФ. У мережі стверджують, що під удар потрапив військовий завод зі створення релейного захисту та автоматики. Перші вибухи було чутно близько третьої ночі. Гучно було також на околиці та поза межами міста. Пізніше ураження заводу у Чебоксарах підтвердив Генштаб. Повідомляють, що завод займався виробництвом приймачів та антен для супутникових систем. Зокрема, модулів типу «Комета», які застосовують у шахедах, «Іскандерах М», «Калібрах» і модулях для авіабомб. Серед іншого, українські БПЛА уразили зенітний ракетний комплекс «Тор-М1» у Маріуполі та склади боєприпасів в Очеретиному та Кам'янці на Донеччині. 27 листопада. Невтішні новини. Село Данилівка, що на південному сході Дніпропетровщини, перейшло під контроль ворога, повідомляє військовий з позивним «Мучной». Додає, що росіяни продовжують рухатись західніше в напрямку сусіднього населеного пункту Остапівського.
Окремо по Остапівському та Андріївці. Обидва населені пункти мають слабку щільність оборони, кустові хатини, мінімум капітальних споруд, мінімум укриття. Якщо росіяни прорвуться ближче до околиць, вони можуть увірватися буквально з ходу і швидко зайняти будинки, перетворивши їх на вузли опору. А якщо погодні умови перейдуть на їхній бік, туман, дощ, низька видимість, це відкриє їм додаткове вікно для різкого ривка.
Тим часом з села Добропасове Синельниківського району евакуювали останню його мешканку. Населений пункт залишився без жодного жителя. Добропасове розташоване неподалік селища Покровське, де ситуація теж складна, але люди там ще залишаються. Врятовану мешканку доставили в шелтер у Дніпрі, де вона отримала безпечне місце для проживання. Повертаючись до мирного плану, за інформацією видання The Atlantic, план Трампа по миру для України зайшов у глухий кут. Віце-президент США Джей Ді Венс вважав, що через корупційний скандал Україна не зможе відмовитись від плану, який складали Віткофф та Дмитрієв. І Штати хочуть безпосередньо скористатися внутрішніми проблемами нашої країни, щоб проштовхнути угоду, хоча РФ також не має наміру знижувати вимоги. Тим часом російський диктатор зробив низку заяв. Зокрема, зазначив, що РФ припинить бойові дії, якщо ЗСУ вийдуть з Донбасу. Якщо ні, то досягне цього військовим шляхом. Втім, Кремль готовий обговорювати кожен пункт плану кінця війни. Та зараз, за словами Путіна, деякі з них виглядають та звучать смішно. Закінчення тижня ворог поступово посилює тиск на Дніпропетровщину. Найактивніші дії фіксують східніше Оростополя та південно-східніше Великомихайлівки. Військовослужбовець із позивним «Мучной» повідомляє, що РФ розширили сіру зону, просунувшись у лісовий масив поблизу річки Вовча. Це не прорив, але методичне просування, під час якого противник перевіряє українську оборону на вразливих ділянках. Якщо динаміка збережеться, російські сили можуть вийти до південного берега та почати заходити у Великомихайлівку, намагаючись обійти українські позиції з флангів.
Те, на чому я вже робив акцент, тепер стоїть ще гостріше. Потрібно подумати, як перекрити шляхи проникнення у плацдарм зі сходу та південного сходу. Бо супротивник вже не просто зондує, а цілеспрямовано вивчає, як саме втиснутися всередину і розгорнути там повноцінний наступ.
Ми говорили про хроніку наступу ворога та події міжнародної арени впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі.